Доброго дня, шановні трейдери! Вітаю всіх на каналі Trading Hero на щотижневому та щомісячному огляді результатів торгівлі. Цього тижня всі портфелі принесли прибутки. Давайте почнемо огляд з першого портфелю на 5000 доларів першій версії. За цей тиждень прибуток склав майже 2%, за попередній місяць 2,2%. Портфель на 5000 у другій версії цього тижня приніс 0,6% прибутку, у вересні 2%. Портфель на 5000 у третій версії цього тижня приніс 0,75% прибутку, за вересень 1,5%. Портфель на 10 тисяч у першій версії 0,9% прибутку за цей тиждень і 1,3% за вересень. Портфель на 10 тисяч у другій версії 0,2% за тиждень і 1,4% за вересень. Портфель на 10 тисяч у третій версії 1,5% за цей тиждень і за вересень майже 2%. Портфель на 20 тисяч за цей тиждень 0,9% і за вересень 1,2%. Портфель на 50 тисяч за цей тиждень 1% і за вересень 1,76%. Портфель на 100 тисяч 0,5% за тиждень і 1,5% за вересень. І портфель на 200 тисяч за тиждень 0,9% і за вересень 1,8%. Давайте перейдемо в термінал MetaTrader і подивимося, як саме ми торгували цього тижня і місяця загалом. Якщо казати про загальну картину, то по австралійському долару по відношенню до канадського долару впродовж місяця все було досить добре. Ми з вами встигли закрити дуже багато ланцюжків угод на продаж, що принесло нам гарні прибутки ще позаминулого тижня. На цьому тижні ми з вами закривали ще угоди на продаж, які у нас були, і продовжуємо набирати нові угоди на продаж. Прибуток цього тижня складає плюс 200 доларів. Якщо говорити про денний таймфрейм, то можемо бачити, що ціна знову ж таки штурмує локальні максимуми цього року і, скоріше за все, зважаючи на поточний тренд, вона їх буде пробивати. Звичайно, можливі корекції донизу, так як рівень супротиву є дуже сильним, але я не думаю, що вони будуть дуже глибокими. Хоча закрити наявні угоди на продаж ми з вами зможемо. Наступна валютна пара — австралійський долар по відношенню до новозеландського долару. По даному активу досить напружена у нас була ситуація, так як ми набирали позиції ще майже з початку вересня. По одному алгоритму була набрана максимальна кількість позицій, а саме 15, і ми успішно закрили угоди по цьому, а також ще по двом алгоритмам. Прибуток склав понад 2000 доларів. І наразі маємо лише один ланцюжок угод, який у нас трішки завис. Бачите, тут є угоди на продаж, які ми набирали. Зараз поки що ціна навіть не повернулася до рейнджу, в якому ми зможемо їх закрити. Тому наразі поки що у нас ситуація по AUD/NZD Залишається досить напруженою. У нас вистачає запасу капіталу в випадку, якщо ринок буде рухатися вгору, але, чесно кажучи, я не бачу ніяких перспектив, оскільки у нас є дуже сильний рівень супротиву, до якого ціна не дійшла, і, скоріш за все, що перед тим, як буде відбуватися повторний штурм локальних максимумів, у нас відбудеться корекція плюс-мінус до попереднього рівня супротиву, і якраз в цій зоні знаходяться наші take-профіти. Тому будемо чекати на корекцію ринку, яка, скоріш за все, не буде відбуватися миттєво, можливо, це займе пару тижнів, але все рівно рано чи пізно ми з вами повернемося до цих рівнів. І зважаючи на дану ситуацію, те, що у нас три ланцюжки угод вже закрилися, напруження по даній валютній парі потроху спадає. Хоча, враховуючи шатдаун у Штатах, все може бути, але більше це вже буде стосуватися британського фунту. А ми з вами переходимо до пари австралійський долар по відношенню до американського долару. По даному активу ми з вами мали низхідну тенденцію, яку успішно пробили цього тижня, і ринок перейшов у фазу консолідації. Ми закрили кілька ланцюжків угод на купівлю, також кілька угод на продаж, і прибуток цього тижня склав 268 доларів. На денному таймфреймі можемо бачити висхідну тенденцію, яка досі продовжується. Були локальні максимуми, з цих максимумів пішла корекція. Ціна, нагадаю, у нас вкотре обновила максимум попереднього року і піднялася вже до цін жовтня минулого року, але недовго там втриматись не змогла, і тому маємо ось цю невеличку корекцію, яка цього тижня, власне, закінчилася. Подивимось, що буде далі. Я думаю, що вирішальну роль тут зіграє якраз ситуація з шатдауном. Якщо Америці вдасться вчасно вирішити дане питання, будемо бачити корекцію. Але, скоріш за все, це все затягнеться на певний термін, і у нас з вами буде продовження висхідного тренду. Хоча будемо бачити. Наступна валютна пара євро по відношенню до британського фунта. Ми з вами знаходилися у консолідації, є кілька закритих ланцюжків, прибуток 83 долари. На даному таймфреймі можна бачити, що ми знаходимося вже на максимальних цінах поточного року і потихеньку ціна коригується донизу. Якщо провести трендову лінію, то маємо запас, якщо провести найближчий рівень підтримки, то також маємо запас для корекції, тому ті відкриті угоди на продаж, які у нас лишилися, я думаю, що будуть досить скоро закриті. Наступна валютна пара фунт по відношенню до американського долару. Тут, на жаль, низхідна тенденція, яка вже вимальовувалась кілька тижнів, була пробита, і ринок перейшов в фазу консолідації. Можна, звичайно, провести трендову лінію, говорити про те, що це початок нового руху, але я б не поспішав, поки попередні локальні максимуми не будуть пробиті, а вони якраз дуже добре відпрацювали в середу, від них, власне, ціна пішла донизу. Я думаю, що тут, знову ж таки, дуже важливу роль зіграла ситуація з шатдауном, і ми з вами бачимо, що взагалі зараз долар себе не почуває впевнено по відношенню до всіх інших валютних пар.
Щодо тої ситуації, яка у нас склалася з угодами, які ми тримаємо ще з квітня місяця, ми знаходимося в зоні стоп-лосу з подвійними ризиками. Я думаю, що, скоріш за все, ми з вами будемо закривати угоди десь в районі потрійних ризиків, оскільки, перш за все, відтягуючи момент настання стоп-лосу, ми розраховували на те, що буде певний ціновий імпульс, і якраз на корекції від даного цінового імпульсу ми з вами закриємо угоди. Все вийшло майже по нашому плану, ціна пройшла вгору, дійшла в 4 рази більше, ніж був розрахований алгоритм в першій версії, і дала дуже глибоку корекцію, але, на жаль, нам не вистачило буквально 300-400 пунктів, щоб закрити. І після того, як ціна вже вдруге почала штурмувати локальні максимуми, вже майже дійшла до даних рівнів, ми можемо сказати, що ринок перейшов уже в фазу консолідації. Тобто ось цього імпульсу, який ми чекали, ми його вже дочекались, але він не спрацював. І наразі ми не бачимо причин, чому ціна найближчим часом має повертатися до цих рівнів. Тому вже зараз залишаються ці угоди так, як є, і будемо дивитися, як буде рухатись ринок, але приблизно в районі X3 або X4 максимум ми будемо дані угоди фіксувати, щоб до кінця року ми вже мали з вами чітку картину, що у нас відбувається, щоб не переносити ніякі угоди на наступний рік. Знову ж таки, щодо прогнозу важко зараз говорити. Ми з вами пробили локальну низхідну тенденцію, відскочили від попереднього рівня підтримки, але дійшли до попереднього рівня супротиву. Тому будемо дивитися, як вже буде вести себе ціна тут. Якщо будемо рухатися вгору, далі вже будемо приймати рішення про закриття позиції. Якщо будемо рухатися вниз, будемо чекати закриття позиції з take profit. На денному таймфреймі також можемо бачити, що так, у нас був імпульс, власне, ми майже закрились перший раз тут, потім пересиджували і майже закрились ще раз тут, але якщо у нас буде імпульс рухатися і далі, ми вже просто не зможемо висидіти. І вже коли ціна дуже далеко відходить від даних рівнів, вже сподіватися на те, що вона повернеться сюди, це, ну, марна справа. Для цього потрібні алгоритми, які мають більше угод, і тоді вже потенційний рівень take profit буде вищий, і тоді можна на це розраховувати. Але дана система розрахована лише на 6 ордерів, і аналізуючи ситуацію заднім числом, я розумію, що після того, як Трамп оголошував про нові тарифи, у нас була перша хвиля руху, можливо, мало би сенс зупинити торгівлю і не торгувати протягом хоча б тижня, щоб подивитися, як ринки будуть рухатись. Але тоді ми чудово справилися по всім алгоритмам, які у нас були відкриті по фунту, всі угоди були закриті, і тоді ми не бачили ніяких признаків того, що ринок буде якось рухатись дуже сильно в певному напрямку, тим більше, що волатильність в один день була 4%, там 1,5%, далі була 0,9%. Якщо подивитися на попередні рухи, то була у нас і 1,3 волатильність, і після цього 1. І досить часто такі дні відбуваються, тобто не було днів, там, де ціна знижувалась на там, 3% за день або 2,5% хоча б. І знову ж таки, ось цього руху ринку 10 свічок підряд, без корекції, ну, ми вже досить довго не бачили, тим більше, що ми покрили понад 7 тисяч піпсів. Тому наразі чекаємо, плани наші я озвучив. Сподіваюся, що у нас буде все рухатися по сценарію зниження, але якщо ні, то вже дуже сильно затягувати резину не будемо, будемо закривати ці угоди. У деяких з вас вони є, у деяких немає. В цілому фунт цього тижня нормально відпрацював, був отриманий невеликий прибуток 235 доларів, закрили угоди з минулого тижня, які ми набирали, це угоди на купівлю, і також зробили кілька угод на продаж. Наступна валютна пара фунт по відношенню до канадського долару. Тут ми рухаємося вгору, продовжується наша локальна така висхідна тенденція в рамках більшої висхідної тенденції. Купували, продавали, заробили 130 доларів. На даному таймфреймі можемо бачити, власне, цю більшу висхідну тенденцію, яка набагато більша, і ми вже пробуємо пробити локальний максимум. Якщо перейти на тижневий графік, то можна бачити, що це максимум цін з 2016 року, дуже сильний супротив, але враховуючи те, як нас підтискають до цього супротиву, скоріше за все буде пробій і буде рух як мінімум до даних рівнів. А там будемо бачити. У нас наразі відкрита тільки одна позиція на продаж, тому нам байдуже, куди буде рухатися ринок. Наступна валютна пара долар по відношенню до канадського долару. Тут ми бачимо, що набирається наша позиція на продаж. Вже маємо три угоди, закритих угод не було на денному таймфреймі. Можемо бачити, що ринок продовжує рух. Як ми з вами говорили, що від попереднього рівня супротиву у нас буде корекція. Власне, можливо, це вона почалася, можливо, ми ще трошечки вгору будемо підійматися. В будь-якому випадку запас ще є, але ми вже чітко бачимо, що у нас формується висхідний тренд, вже максимум, мінімум підвищується. Тобто говорити про те, що ринок буде знижуватись, поки що не приходиться, хоча фундаментальні фактори можуть внести свої корективи. І остання валютна пара на сьогодні – це новозеландський долар по відношенню до канадського долару. Також було набрано досить багато позицій, не так багато, як по AUD/NZD, але все рівно деякі алгоритми вже мали максимум позицій по тому, на які позиції вони розраховані. Заробили ми 945 доларів, всі угоди були закриті, зараз ми почали набирати угоди у зворотньому напрямку, здебільшого це продажі.
І на денному таймфреймі можна бачити, що локальна низхідна тенденція продовжується, розширюється діапазон коливань, у нас такі більш агресивні стають рухи тут, але все рівно зберігається тенденція до зниження. Відносно спокійним видався цей тиждень, а щодо минулого місяця, то також все було відносно спокійно. Наразі маємо два моменти, які мене особисто турбують і по яким ми будемо чекати руху ринку. Це зниження AUD/NZD і зниження британського фунта. Сподіваюся, це відбудеться скоро, а так загалом все чітко, спокійно, тому торгуємо, заробляємо і чекаємо відкриття ринку. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступному відеоогляді.